Політиком, а нині бійцем двісті шостого батальйону Збройних сил України. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Передусім про оперативну обстановку хочу вас розпитати, зокрема про те, як там, де зараз дислокується двісті шостий батальйон, яка там ситуація.
Ну, насправді ситуація зараз важка на Сході. Ми бачимо, як і прогнозувалося і Залужним багатьма експертами, що росіяни посилюють свій натиск е- і на східному, і на південному напрямку. І ми розуміємо, що заміна Герасимова – це теж тривожний сигнал, оскільки це відомий генерал, який, власне, відомий своєю непередбачуваністю. Але я переконаний, що геній Залужного нас не підведе, і ми успішно проведемо свій контрнаступ, хоча зараз відверто дуже важко і маємо високі втрати.
Власне, пам'ятаю, що двісті шостий батальйон був на Київщині, потім на півдні тримав оборону, і там теж було надзвичайно важко. І от зараз східний напрямок, якщо порівнювати а, інтенсивність дій, тактику ворога, озброєння, а, які би ви зробили висновки, чи десь приблизно так само, настільки ж важко?
Ну, очевидно, що зараз ворог застосовує єдину тактику, яка у них залишилася в достатній кількості, це жива сила. Тобто вони її гонять просто величезною масою, не рахуючись втратами. Під час першої або другої хвиль, ідентифікуючи наші вогневі точки і далі вже наносячи такого концентрованого удару саме по позиціях наших бійців. Ми бачимо, що дійсно російських втрат дуже є багато, але тим не менше їх це не зупиняє і не треба мати ілюзій, що Путіна зупинить там сто, двісті чи там триста тисяч мертвих росіян. У них є інша мета, і російський народ його в цій меті під, повністю підтримує. Це захоплення всієї України і спроба руху далі на Західну Європу. Я переконаний, що у них цього не вдасться. Я переконаний, що це остання битва Кремля. І ми бачимо, що союзники єдині в цьому з нами, і ці анонси, які вже відбулися щодо захищеної техніки, броньованої техніки, щодо танків, а невдовзі, я сподіваюся, це будуть і літаки, і інша високоточна зброя, дасть нам можливість перемогти меншими втратами.
Пане Володимире, цього тижня дійсно сталася така дуже знакова подія. Нарешті ми почули однозначні заяви західних політиків, передусім канцлера Німеччини Олафа Шольца щодо танків. Цього рішення чекали. Наступний етап – це літаки. Ну а загалом все те озброєння, яке ми отримаємо від наших західних союзників, за яке надзвичайно вдячні, але виходячи із сил ворога, вони нам потрібні ще на вчора. Чому саме такими темпами Захід реагує?
Тому що, ну, бюрократично все непросто, тому що сам Захід не був готовий до такої інтенсивності і таких масштабів бойових дій, чи тому що, ну, така тактика придушення Росії?
Ви знаєте, думаю, що тут є багато факторів, але найгірший для нас фактор полягає в тому, що ми самі вкрай погано підготувалися до війни. І про це треба теж говорити відверто, бо щонайменше на політичному рівні, дай Бог, що ми лише проспали підготовку до війни, а на рівні військовому, коли військові не мали необхідного ресурсу і не мали необхідного забезпечення, підготуватися якісно було вкрай важко, щонайменше. Тактика Заходу щодо, Заходу щодо Росії абсолютно вірна. Ми бачимо, що Росія втрачає не лише на полі бою, Росія суттєво втрачає економічно. Її політичний рівень впливу на світові процеси зараз дорівнює нулю, або знаково насправді навіть мінус, бо в Росію абсолютно більшість країн вважає токсичною. І подивитися достатньо останні зведення з російським бюджетом, тобто навіть в січні цього року там гігантська дірка, яку немає чим перекрити, вони проїдають всі свої фонди, які в них були, а далі виходять вже на рівень Північної Кореї. Тому Захід розуміє важливість виграшу на полі бою, і ми для якраз завдяки союзникам продовжуємо нашу боротьбу. Бо, знову ж таки, якщо відверто, наші запаси зброї закінчилися в квітні дві тисячі двадцять другого року. Все те, чим ми воюємо далі, це за рахунок підтримки союзників і за рахунок того, що нам дають різними способами, але абсолютно левова частка цієї допомоги, вона є безкоштовна. Тобто ми маємо величезні е, вливання, і можна назвати це військові інвестиції, можна назвати будь-яким іншим словом, але величезну допомогу в десятки мільярдів доларів, які в дві тисячі двадцять другому році нам надали союзники і продовжують надавати в цьому році. Тут дуже важливо, щоб влада залишалася прозорою і е, максимально, е, скажімо так, ліквідовувала всі корупційні схеми, які, на жаль, і досі існують. Я думаю, тут багато чому допоможе і НАБУ, безумовно, і е, спільна інспекція, яка працює е, спільно з нашими союзниками і Сполученими Штатами Америки. Але приклад доброчесності, порядності, прозорості має показати зараз саме українська влада, бо без фінансової підтримки, без військової підтримки нам буде дуже важко самим в цій війні.
Ну, от, власне, в продовження того, про що ви говорите, не може не згадати повідомлення від заступниці держсекретаря США Вікторії Нуланд, яка буквально вчора сказала, що контроль над використанням військової допомоги вже фактично відбувається. До Києва приїхали аудитори зі Сполучених Штатів. Ну, а також є повідомлення про створення навіть спеціального інституту для виявлення корупції щодо допомоги Україні, де і розписано, що є певні ризики. Серед іншого пропонується, якщо ви знаєте про якісь корупційні дії або наміри, будь ласка, повідомляйте і не бійтеся, що вас будуть якимось чином переслідувати чиновники чи ще хтось, бо ми будемо це теж контролювати. Інакше кажучи, от такі от меседжі, це, ну, це передусім кому адресовані? Україні і чиновникам всіх рівнів, мовляв, навіть не думайте, або все ж таки американським платникам податків, для того, щоб вони не сумнівалися, що їхній уряд скеровує їхні податки і контролює їх, і вони не будуть десь там загублені або використані не так, як треба.
Безумовно, що в Сполучених Штатах, які є одним з головних донорів і, і підтримувачів України, є багато різних думок. Більшість підтримує надання сприяння Україні, але хоче більшого контролю за американськими коштами, за коштами платників податків. Саме тому уряд Сполучених Штатів пішов на цей крок, бо в них вже є певний досвід, не зовсім, скажімо так, позитивний щодо допомоги урядам в Іраку чи в Афганістані. А з іншого боку, всі прекрасно розуміють, що війна – це не лише криваві битви, це не лише колосальні можливості після перемоги, але це й колосальні можливості для нечесних на руку людей, які можуть збагатитися достатньо серйозно. І меседж дуже простий, що якщо хтось в Україні вирішив, що десятки мільярдів доларів західної допомоги приведуть лише до створення десятків нових доларових мільярдерів, то цього не буде. Американці надзвичайно ефективні у цьому. Згадайте, що навіть до створення НАБУ в нас був такий прем'єр-міністр Павло Лазаренко, який теж відчував себе королем України і що йому все дозволено, він закінчив своє життя в американській в'язниці. Зараз фактично американські платники податків фінансують основні статті витрат українського державного бюджету, окрім, можливо, військового компоненті зарплати. Тому всі, скажімо так, крадіжки або зловживання з американськими коштами будуть предметом розгляду американськими правоохоронними органами і американською судовою системою. Тому я би ще раз закликав тих урядовців, які працюють зараз на благо України, працювати на благо України, бути чесними. Бо е, я думаю, що вони би всі хотіли завершити своє життя на свободі, а не давати довгі пояснення чи відбувати довге е, ув'язнення в якихось в'язницях. Бо ми бачимо, що є непорозуміння, ми розуміємо, що перші скандали не були, на превеликий жаль, останніми. Їх, на жаль, буде більше. ІПСО це чи не ІПСО, це глибоко дискусійне питання, просто не треба красти.
Ну, якщо ми вже зачепили тему урядовців, то окремо від допомоги наших союзників цей тиждень багато в чому був турбулентний і для посадовців різних рівнів, і для депутатів. Власне, якщо згадати звернення Володимира Зеленського минулої неділі, то він буквально там казав, це буде тиждень справедливих рішень. Ми побачили чимало скандалів, відставок, звільнень, і офісу, з Офісу президента відбулося гучне звільнення Кирила Тимошенка, і помінялися е, глави обласних військових адміністрацій у кількох регіонах, були зняті з посади прокурори в різних регіонах, е, заступник генпрокурора Симоненко е, теж пішов у відставку через мандрівку в Іспанію під час війни. Е, з депутатом Миколою Тищенком окрема історія. Отже, наскільки справедливі були рішення цього тижня, наскільки швидкі, ну і чому саме зараз прийшов час справедливих рішень?
Ну, я думаю, що просто в багатьох вже вірвався терпець, і насправді, скажімо так, ми всі об'єдналися навколо однієї мети, але ми сподівалися, що ті люди, яких ми зобов'язалися не критикувати, теж від-, розуміють відповідальність своєї місії і будуть займатися роботою, а не красти. Не так це вийшло, на превеликий жаль, і тому в суспільства абсолютно справедливо є маса запитань до окремих представників, поки що окремих представників нинішньої влади, чим вони насправді займаються. Я дуже сподіваюся, що пана Кирила Тимошенка чекатиме щонайменше підозра з боку НАБУ, бо там точно є за що. Я дуже сподіваюся, що таке, е, така доля спіткає багатьох інших великих будівничих і е, прочє. Беззаперечно, що на цьому процес відставок не завершиться, і ми розуміємо, що до багатьох слуг народу є теж маса проблем, і, скажімо, і до керівництва Офісу президента так само. Ці питання нікуди не подівалися, вони не зняті. Єдине важливо, щоб цей процес очолював президент. Бо якщо він покаже своїм власним прикладом, що він одразу позбувається негідних членів своєї команди, в нас є, скажімо, шанс на політичну стабілізацію. Якщо в нас буде реакція якась незрозуміла, тоді в час війни будуть маса, скажімо так, проблемних речей, які би було бажано під час війни уникати. Тому я покладаюсь на мудрість президента Зеленського і на те, що, скажімо, правоохоронні органи і судова система буде абсолютно об'єктивною в оцінці тих чи інших чиновників його команди.
Тут, до речі, головне управління розвідки вже попереджає про те, що найближчим часом Кремль готує провокації проти керівництва України і згадується, зокрема, кілька прізвищ, проти яких можуть застосувати, за даними ГУР, Кремль свої якісь провокативні дії. Це Андрій Єрмак, це Олексій Резніков, це голова Служби безпеки України. Як розібратися, де ворожа спецоперація інформаційна, а де, власне, може просто журналістські розслідування, які виводять на поверхню якісь, ну, скажімо так, сумнівні історії. Зрештою, з закупівлями харчів для військовослужбовців у Міноборони крапка не поставлена. І хоча ми побачили відставку заступника міністра, але далі процес іде, і все ж таки будуть розбиратися, що ж там з кілограмами, штуками, літрами, сантиметрами і так далі. То як же ж розібратись, де ем, Кремль намагається вкотре розхитати, а де об'єктивно те, на що треба звертати увагу і виправляти?
Безперечно, Росія зацікавлена в політичній дестабілізації України, і для них це був би великий успіх, якщо би це вдалося, але я переконаний, що цього не буде. Бо в усіх політичних гравців вистачить мудрості і зваженості, розуміючи, під якою загрозою є українська держава. Водночас найпростіша відповідь на будь-яке ІПСО – це є чистота намірів і факт. Якщо яйце коштує дев'ять гривень, значить воно коштує дев'ять гривень. Якщо воно коштує сімнадцять, людина пише заяву і йде під суд. Е, так само з усіма іншими закупівлями. Якщо ми були готові до війни, значить ми були готові до війни і ми бачили, з якою зброєю ми її зустріли, як ми воювали. Якщо ми не були готові до війни і розміновували Чонгар, значить про це треба теж сказати відверто, і відповідні люди, які в цьому винуваті, мають піти з своїх посад і понести заслужене покарання. Можливо, не зараз, а після війни, але точно не зараз не можуть виймати свої посади. Е, Тому я погоджуюся з даними військових, що ІПСО можливі, що вони безумовно відбуваються в будь-якому випадку на різних рівнях і стосуються різних аспектів державного життя. Але, знову ж таки, найкращою відповіддю на будь-яке ІПСО є факти і е, те, що справді робилося з боку тих людей, яких звинувачують. До речі, з Єрмаком цікава історія, бо в першому повідомленні він фігурував як один з, скажімо, там, можливих цілей для ІПСО, а в іншому вже його не було. Я так і не зрозумів, він домовився чи якимось іншим чином це відбулося.
Пане Володимире, давайте не тільки про чиновників, а загалом про суспільство, тому що ясно, що починаючи з двадцять четвертого лютого ми всі дуже сильно, ну, по-іншому подивилися на, на життя, але, е, але питання от в чому. Наші суспільні хвороби, вони А, суспільні хвороби, я поясню, які я маю на увазі. Це от якраз, ну, держава мені все винна, наприклад, або табличка на дверях – це мій привілей, а не відповідальність, або кум порішає, оце теж знамените наше, ну, частина от такої нашої ментальності. Ці наші суспільні хвороби нікуди не зникли, вони просто зараз в такому м, сплячому стані, тому що у нас є спільна загроза, або все ж таки їх стало трохи менше.
Ви знаєте, я, я таке сподіваюся, що ці всі дитячі хвороби, вони зараз зникають і ми дорослішаємо. Бо основна проблема, чому ми так сприймали державу, бо держава завжди була для нас переважно чужою. Так? Тобто це була окупаційна влада, і єдиний шанс для українця вижити – це або вдавати мертвого, або втікати, або десь ховатися. Зараз ми усвідомили нарешті цінність держави, що держава є нашою, і е, ті у владі, які залишаються не українцями, я маю на увазі політично не українцями, а не за своєю національністю, вони підуть. Е, і я думаю, що і влада так само зміниться, як і змінився український народ. Щонайменше я бачу поруч з собою дуже багато е, звичайних українців, до яких я належу, і дуже мало владних представників.
І ще, пане Володимире, про таке трохи болісне питання. Так чи інакше, ми зараз рухаємося до перемоги з кожним днем, але і думаємо паралельно, а як воно буде після перемоги, бо це дійсно буде зовсім інша країна, зовсім інші люди з зовсім іншими вимогами. Зараз у нас у всіх спільна мета. Ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року, і от повністю країна має відновити свою територіальну цілісність. Ми побачили, як це відбувається на прикладі Харківщини, на прикладі Херсонщини. Ми бачили, як люди там зустрічали повернення України і е, наших Збройних сил. Але е, там окупація вимірювалася місяцями, на відміну від Донбасу і Криму, де це відбувалося роками, плюс ще і своя специфіка регіону. Якими ми побачимо, де окупований Донбас і де окупований Крим? У вас є вже зараз розуміння, наскільки непросто буде, а, або ж, можливо, навпаки, оптимістичні очікування?
Безумовно, буде непросто, і ми не розуміємо ще глибини цієї непростоти. Е, відверто, єдиний позитив від цієї війни, що, окрім того, що він дає нам шанс вступити в НАТО і в Є С швидше, ніж могли би на це очікувати, е, те, що населення України стає менш різноманітним, так, в силу воєнних лихоліть і е, воєнних дій багато хто емігрував, е, переїхав в інші регіони, тобто ми перемішуємося самі у собі, так? І це добре для монолітності нації. Водночас так, нас залишається дуже наш, багато наших громадян, особливо на окупованих нині територіях, давно окупованих, які промиті російською пропагандою. І тут є велике питання, що з ними робити далі. Так, дехто з них не хотів брати російський паспорт, але був змушений це зробити, щоб лишитися на цій території, яку він вважав своєю малою батьківщиною. Е, інші, можливо, зробили це охоче. Чи заслуговують вони на український паспорт після деокупації цих територій? Велике відкрите питання. Чи, можливо, вони отримають українське громадянство, але без політичних прав, тобто не маючи права голосу на виборах, чи то місцевих, чи то е, національних. Теж це треба продискутувати, щоб в нас після перемоги раптом не було ситуації, що якась е, умовна О П З Ж два чи партія Шарія раптом бере десять чи п'ятнадцять чи двадцять відсотків до парламенту, і ми маємо сидіти в, в нашому парламенті з людьми, які, можливо, не були вбивцями, так, і не воювали, бо ці люди будуть засуджені, але, скажімо, знову ж таки мають проросійські чи русофільські погляди, що є неприпустимо в Україні, яка пройшла таку жахливу війну.